Друзі, привіт! Е, була в мене сьогодні пряма трансляція, але я йшла додому і подумала, ага, дождя нема, е, чому б не записати відео уже без <laughs> прямої трансляції. Е, перший раз в мене таке, що в кадр попала собака е, разом з дівчатами, і вони обурилися, що їх не, е, знімати не можна. Але прямий ефір – це як летяща комета, її вже не зупиниш. Хто попав у кадр, той попав. А, ну, хіба що ходити і всіх попереджу, у мене прямий ефір, не заходьте до мене в кадр. Але так, звісно, я реагувала на, е, на собачий лай, виски, і тому показувала їх. А, ну, е, я казала перед цим, що, що мене е, тригерить, ну, мабуть, е, е, якось чужа біль, собача біль. Тому що, ну, коли хтось пищить, вищить, верещить, він не може сказати, що, що, його, що йому щось не подобається. Але йому щось не подобається. А, але, звісно, у собак свій язик мови, а, і хто держить собак, той його розуміє. А ось е, у мене були собаки, коли ще я була мала, був водолаз, і <laughs> є такі собаки більш мовчазні, вони ем, поведінкою, а не голосом дають знати, що їм щось не подобається. Ось коти. Якщо їм щось не подобається, вони десь погризуть. Ну, звісно, і собака теж може щось погризти або, вибачте, надзюрити <laughs> ваші там босоножки чи ще щось. Отак вони виражають, що їм щось не подобається. Тому, якщо заводиш собаку або кицю, такого хоч крокодила, треба спочатку, звісно, почитати про цю тваринку, як її тримати, який в неї може бути характер, розпитати у тих, хто спілкувався вже з його <laughs> родичами, який характер у мами, у папи. Тому що так це, звісно, передається. Ось коти, ті, що вирощені в неволі, вони більш спокійно відносяться до того, на дворі ви чи не на дворі. Він не, не вилазить у форточку і не тікає. А якщо ви взяли котеня від такої кицьки, яка жила на дворі, то, звісно, ваше котеня буде завжди тікати на двір і буде кричати, верещати, що йому хочеться гуляти. Це природа в ньому грає. А, далеко відійшла від усього. До всього так треба, ну, мати спокійний підхід і увагу, щоб зрозуміти, про що ця людина, про що цей котик, про що ця собачка хоче сказати. Про що я говорю? Я завжди <laughs> говорю про те, про що знаю. Ну, от, знаю, що більше трьох днів, якщо ви не виходите на двір, то мозок, він так якби запилюється і свідомість притуплюється.
Ось тому і кажуть, щось е, японці, англійці, ті, що живуть коло океану, де е, часто дож, така дожді, е, то вони кажуть, що нема поганої погоди, а є непідходяще е, взуття, одежа. Так, треба приготуватися. Так і я ось поступово готуюся, акліматизуюся, ходжу, дихаю. Можу сказати, що це пранаяма. І, як завжди, в гарному місці. Бачите, дзвони мені відповідають. Поки що в цьому парку є ще зелень, листя. Тут спокійно. Дзвони віддзвонили. Зараз я скажу, скільки годин. Ага, п'ята година вечора. Але добре, що ще видно. Сьогодні в мене балачки. Балакучий день. Друге. Друге жовтня. Природа на нашій стороні. Хоч я розумію, що зараз в Одещині там затопило, але, можливо, це не просто так природа це робить, тому що щось там Пу мав робити в напрямку Одеси, а зараз там ніхто не пройде, <laughs> крім одеситів, так? То я так думаю, що на все Божа воля і Божий промисел, і все, що не робиться, все робиться краще, на краще. Просто ми з, не можемо піднятися вище, щоб побачити оцю, ці всі події, які ведуть до перемоги і успіху. А я в це вірю, що буде перемога і буде успіх. Так, оце зараз думаю піти трошечки позайматися, чи прямо тут позайматися. Я йшла, робила покупки, зробила, <laughs> зробила собі такий праздник, хліб купила з гречневої муки. А тільки починаєш казати собі, що все, я не їм того, я не їм всього, а тобі ще більше хочеться. Любий запрет, він якби баланс нарушає. Тут запретив, тоді більше хочеться. Коли кажеш, що я можу собі дозволити все в міру, в міру, і це мені буде в користь, тоді все нормально, нічого не хочеться. Ну, така наша натура, мабуть, так ми устроєні.
Набалакалась з вами. Дякую, друзі. Бачу, що моя батарея в телефоні, не моя. <laughs> Моя ще не закінчується, слава Богу. Дякую тобі, Господи. А батарея в телефоні вже сигналізує, що, мабуть, на сьогодні я наговорила вже. Ну, основне скажу, що всередині віра непохитна, що все буде добре. А те, що можна зробити, робіть. Тренуйте тіло, тренуйте розум, сприймайте все з плюсом, і у вас все буде теж з плюсом. І собі, і вам цього бажаю. До зустрічі, займаймося і будьмо здоровими!